І так, ми з вами знаходимося на так званому Микулинецькому передмісті, вулиця Микулинецька, сучасна з правої сторони. І на цій вулиці збереглося, грубо кажучи, збереглося. Є залишки двох новітніх цвинтарів в історії Тернополя. Єврейського, який перед вами, і християнського, через іншу сторону дороги. Ці обоє цвинтарів засновані в тисяча вісімсот сороковому році. І зараз я буду займатися тим, що відзніму кожен ряд. Їх тут не так багато, всього шістнадцять. Відверто кажучи, важко уявити, скільки було могил до війни. Думаю, разів в десять, як мінімум. Здалека, на жаль, не видно куполи шатрові вежі катедрального собору, Успенська церква. Доволі високе місце. Вся ця інформація розміщена на сайті Тарнопіль та ю ей, так що всім, кому цікаво, заходьте на сайт і цікавтеся історією Тернополя.